So? Yes. Все, mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, теж йдемо на екскурсію подати. Бачите, спортивни пані дівчата зараз всі готують до тренування, які в нас є фон. Куча медалей привозить. Дівчата ви можуть їх перевіряти. Сьогодні разом з усією командою соцзахисту ми організували поїздку родинам загиблих героїв на конюшню. Поїхали? Так, мама йде, притримує цієї сторони. Це терапевтична розгрузка, така моральна, психологічна для дружин загиблих героїв, мам, дітей. Діти, мами, дружини майже всі сьогодні покатались на конях. Ми провели такий родинний затишний обід, приготували шашлик, плов, всі дуже смачно поїли і гарно провели час. А в наступний раз приїжджати зі смаколками, морква, тебе. Ми будемо надалі возити родин загиблих героїв на такі реабілітації, адже у нас заплановані ці заходи до кінця літа. Власники конюшні нам надають простір. Якщо буде погана погода на вулиці, ми не зможемо це все проводити. То ми будемо в приміщенні в конюшні в самій проводити і поїздки на конях, спілкування з конями.